Привіт, друзі! З вами психолог Лилия Охрименко, і я хочу поговорити з вами про залежності. У мене щойно була розмова з мужчиною, в котрого син залежний від гри. І він розпитував, як мені допомогти, так, що з цим робити. І от якось так з цієї розмови хочеться поділитися з вами інформацією. Дивіться, що є залежна людина, і якщо вона хоче вийти з залежності, вона йде до психолога, вона це усвідомила, ця людина, і вона каже: так, у мене проблема, я хочу з цим справитись. І тоді буде результат. Коли звертаються батьки, наприклад, чи дружини, там, чи чоловіки, чи ще хтось залежної людини, і кажуть: ось вам людина, їй потрібно поремонтувати. Я вам заплачу, я вам заплачу скільки треба, але мені потрібен результат. Знайте, що цього результату ви не отримаєте, тому що це буде запит на третю особу. Що ви можете зробити? Ви можете працювати з собою, тому що ви в цьому є співзалежним. Співзалежна людина – це та, <laughs> котра контролює, оберігає, там якось оце зв'язано з цією залежною людиною. Тому що, якби ви були нейтральними, тобто ви б сказали: синок, оце твій шлях. Іди, набий собі шишки, так, ти граєш, слава Богу, ти не п'єш, там, да, чи ти не вживаєш наркотики, чи ще що-небудь. Тобто це така залежність більш-менш, тобто більш-менш безпечна для здоров'я. Так, ну, грає, дай Бог йому дойде, він програє, там, я не знаю, що в нього є, і заспокоїться. Ну ні, ти його в цьому підтримуєш. Ти контролюєш, щоб він не вліз в халепу, щоб він не набрався боргів, щоб він не програв там все, що в тебе є, да? Щоб він не набрався кредитів. І ти за все це платиш. Бо тобі ж свою діточку шкода, правильно? Тобто це ж твоя кровиночка. Я, до речі, мала такі консультації, коли дійсно, коли залежна дитина, а там татко або мати це все спонсірує. Вона уже з ног збилася, вона вже все поклала на ту залежність, так? Тобто вона працює тільки на неї, на цю залежність. І психолога оплачує, і борги оплачує, і контролює, там він їй гроші на карточку скидає, вона йому видавцем видає, там ще що-небудь. І результату немає. А результату немає, тому що мама в це вовлічена. Тобто, що мамі треба зробити, це дозволити цій дитині йти свій шлях. Тобто можна підтримувати морально. Тобто як? Я за тебе, я тебе люблю, якщо тобі потрібна допомога, я тебе підтримаю. Але я підтримую тебе в цьому виздоровленні. Да? Але виходить так, що ми самі цього дуже боїмося, і ми впадаємо в цю співзалежність. І тут потрібна психотерапія для всієї родини, тобто для всіх учасників цього дійства. Тому що не один залежний в цьому бере участь. Тобто він не сам, він ніби, знаєте, то як павук. Він своєю залежністю привлікає увагу всієї сім'ї. І всі працюють на його залежність. Тобто він розпустив оці свої пути, так, і ви всі туди влипли.
І, можливо, ця людина і не винна в тому. Тобто вона виросла в такому середовищі, може, вона залежна була з дитинства. Тобто колись йому дали мультики, щоб він не бігав, розумієте? Тобто, і він туди залип. Тобто може це бути саме так формуватися. І це воно дуже глибоко, десь з дитинства, з підсвідомості, а може це якась була там травма, де він звик таким чином, тобто отримувати полегшення, так? Йому потрібна підтримка, йому потрібна ваша любов, але йому не потрібна оця жалость. Ви залежного жаліти не маєте. А виходить, що оця жалость якраз і підтримує його залежність. Тобто ваша співзалежність – це ваша жалость до залежного. І ви ходите по колу, оце, знаєте, не коло, а трикутник Карпмана, де є жертва, каратель, спасатель. І ви спочатку будете жертвою цього залежного, граєте в таку гру, да? Потім ви його караєте, кажете, що ж ти, синок чи дочечка, ж таке витворяєш, да? Тобто я тобі не дав не того, не того, тоді їй жалко стає, ви починаєте спасати його, і це по колу, і це по колу. І щоб вийти з співзалежності, треба просто відстранитися. Ну, це не просто насправді. <laughs> Це не просто дивитися, да, як твоя дитина там оце все проживає. Але це її шлях, і потрібно віднестися до цього з повагою. І тому запрошую на консультації. Запрошую на консультації, якщо ви, наприклад, батьки залежної людини, чи чоловік, чи дружина. Тобто, якщо ви в співзалежних стосунках, welcome. Якщо у вас є залежність і ви хочете з цим справлятися, теж я з цим працюю, але ж бажання має бути вашим. Я надію, що я відповіла <laughs> на це питання, да? Чи допоможе психолог залежній людині? Ось таким чином допоможе. Ти можеш допомогти собі, і таким чином ти допоможеш своєму залежному, якщо ти вийдеш з гри правильно. Або ж якщо він готовий працювати з психологом, зі своїми емоціями, зі своєю психікою, зі своїми думками, тоді результат обов'язково буде. Якщо ти готовий працювати, брати цю відповідальність на себе, тоді буде результат. Бо інакше це запит на третю особу. Тобто зробіть мені правильну дитину, зробіть мені правильного чоловіка, там, дружину, ще когось. Так не буде. Мій телефон 067 349 37 87. Я психолог, звертайтеся, чекаю вас. До побачення.